Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю на YouTube-каналі NEBO ON. Мене звати отець Роман Лаба, і я запрошую вас до роздумів. До роздумів над Божим Словом, яке церква приготувала на завтра, тобто на першу неділю Адвента. Прочитаємо цей фрагмент Євангелія, це Євангелія від Матея, 24 розділ. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Так як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися і виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молотити на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знайте, що коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкоп у свій дім. Тому й ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, про яку ви не думаєте». <clears throat> Дні, які в прямому значенні можемо назвати допотопними, мало чим <laughs> відрізняються від суєтного життя нашого сьогодення. Біганина, суєта, намагання наповнити своє життя задоволеннями, афектами і хоч якимось враженнями. В дні Ноя його сусіди вставали вранці і йшли працювати, щоб заробити гроші, а потім за ті гроші щось поїсти, попити, щоб мати силу знову працювати. Сусіди з іншої вулиці віддавали своїх доньок заміж і одружували своїх синів. Дні Ноя були свідком справді якогось приземного життя. Згадуючи про них, Господь нічого не згадував про те, що в ті дні хтось звертався до Бога, складав жертву чи заносив молитву. Лише їли, пили, одружувалися і виходили заміж. Коли відкриємо книгу «Буття», бо апелює, власне, Господь наш до книги «Буття», до розповіді про потоп, то автор, власне, оповідання про потоп ось як характеризує тогочасну цивілізацію. Побачив Господь, що людська злоба на землі велика, та що всі думки і помисли сердець увесь час тільки злі. Дослівно єврейський текст говорить про схильність людини, тобто єцер, схильність, яка в глибинах серця була спрямована на зло. І серед такого покоління Бог покликав людину, яка виразно відрізняється від своїх сучасників. Автор книги «Буття» написав про Ноя так: «Та Ной здобув ласку в очах Бога». В період, коли всі були зайняті земними справами, Ной здобув ласку в очах Бога. Також Біблія про нього говорить, що він був праведний, досконалий між сучасниками, і він ходив з Богом. Ной був чоловіком, який плив проти течії цього світу.
Проти течії загального зіпсуття. Може, тому Господь Бог доручив йому збудувати ковчег, який теж пливе проти течії, проти моди цього світу. І цей плаваючий по бурхливих водах ковчег, будинок, став прообразом церкви, яка також покликана прямувати проти течії, проти мислення цього світу, прямувати до Божого царства. Ковчег, який будував Ной з дерева гофер, <laughs> викликав багато насмішок і глузувань з боку його сучасників. Але саме ті, хто увійшов до нього, спаслися, ті, хто увійшов до ковчегу. Подібно і церква, збудована на основі животворного дерева Христа. Власне, дерево ковчегу символізує дерево Христа. Збудована на фундаменті Пасхи. Викликає теж багато глузувань з боку цього світу, але ті, хто увійдуть до цього ковчегу, зазнають спасіння. Ной з рубанком і молотком в руках, мабуть, не раз викликав сміх і кепкування перехожих. І за днів Ноя, і сьогодні люди так переконані у своїй унікальності, що не допускають до себе думку, що нещастя може статися саме з ними. Смерть може статися з ким завгодно, але не зі мною. Нещастя, хвороба, рак, не знаю, каліцтво може статися з ким завгодно, але не зі мною. Горе може прийти на кого завгодно, але не на мене. Ох, здається нам, що все найгірше трапляється з іншими, але точно не з нами. На Ноя дивилися як на головного конспіратора століття. Бо як ще можна назвати людину, яка серед жарких буднів десь там на Близькому Сході провіщає негоду, і то яку? Потоп, катаклізмос, потоп. Не знаю, чи були тоді вже прихильники теорії глобальної зміни клімату, коли Ной працював, але, напевне, було декілька експертів, які переконували заклопотаного Ноя, що все гаразд і рясних дощів не слід очікувати найближчого року або років. Клопоту і додаткових страждань додавав той факт, що Ной був сам, сам один. Завжди легше нам, коли наші погляди розділяє, ну, хоча би ще одна особа. Але щоб хтось у своїй вірі був цілком сам і розраховував лише на підтримку Господа Бога, це героїзм. І Ной був героєм. Думаю, не один раз Ной чув такі слова. Невже всі помиляються і тільки ти такий один розумний? Не може бути, щоби всі помилялися. Все це було до одного дня, до того самого дня, коли прорвалися усі джерела великої безодні і небесні загати розімкнулися, як каже книга Буття. Тоді виявилося, що Ной був правий, але вже було пізно, бо двері ковчега були замкнені. Хто їх замкнув? Двері ковчегу замкнув сам Бог.
Справді, у Бога є час відкритих дверей. Є час відкритих дверей. А є момент, коли ті, що були готові, увійшли з ним у весільний покій і замкнулися двері. Так написано в Євангелії. Євангелія від Матея, 25 розділ. І вже з-за зачинених дверей пролунала і як же страшна відповідь: істинно кажу вам, я вас не знаю. Це слово про Ноя є завжди актуальне. Такою є властивість Божого Слова. Однак у наші дні, коли вся західна, назвемо так, євроатлантична цивілізація переживає неабияку кризу, розповідь про потоп набирає особливого змісту. Подібно як і за днів Ноя, сучасне покоління надмірно заклопотане земними справами. І давно вже перестало розглядати своє життя у вимірі віри, у вертикальному вимірі. Коли ж хтось починає озвучувати проблему, закликати принаймні до розмови, то такі особи відразу клеять етикетку конспіролога. Не переживайте, ви в добрій компанії, бо Ной теж був конспірологом. Конспірологами, наприклад, були всі ті, хто протистояв санітарній диктатурі в 2020 році, а потім вияснилося, і сьогодні це є головний наратив, що більшість заходів була не тільки не потрібна, але й шкідлива. Зрештою, світ швидко почав одужувати, коли Росія напала на Україну, і вектор уваги суспільства цілковито змінився. Конспірологами називали всіх тих, хто виступав проти екологізму, проте виникає запитання, де всі ці захисники, коли найбільшим забруднювачем повітря в Європі є російська армія, обстріли, вибухи, масова пожежа. Це є викид СО2 в атмосферу, серйозний. І це далеко не та шкода, яку б <laughs> завдала середовищу звичайна сільська котельня. Коли 10 років тому небагато душпастерів били на сполох і говорили про серйозну кризу в католицькій церкві, їх називали песимістами і конспірологами. Що ж, сьогодні до них приєднався кардинал Герхард Мюллер, колишній очільник конгрегації віровчення, який бачить в синоді про синодальність спробу ворожого захоплення церкви. Нічого нового, нічого нового. Всі, хто буде плисти проти течії, проти моди цього світу, будуть носити клеймо конспірологів. Але до одного дня, до одного дня, коли все ж таки виявиться істина, правда. Бути Ноєм – це інколи йти проти всіх, абсолютно проти всіх. Безумовно, таким Ноєм був, наприклад, святий Атанасій з Олександрії. В період, коли майже всі ієрархи погрузли в єресі аріанства, він один з декількома друзями захищав католицьку віру. В певний момент слово «католицька» стало синонімом слова «атаназіанська».
Йому належать як же актуальні слова. Ось що говорить святий Атаназій. Навіть якщо католики вірні традиції змаліють до маленької жменьки, то саме вони є тими, хто є правдивою церквою Ісуса Христа. Історію про Ноя пригадав першим християнам автор другого послання апостола Петра. Цікаво, що тоді відбувалося, що автор послання сягнув аж по такий серйозний козир. Добре прочитати весь другий лист Петра, але зосередимося на другому розділі, <laughs> де, власне, і згадується Ной. Ось що пише автор цього послання. Були в народі і пророки неправдиві, які між вами будуть, учителі ложні, які зведуть погубні єресі і, відрікшися владики, що відкупив їх, наведуть на себе скору погибель. Сила людей піде слідом за їхньою розбещеністю, і через них дорога правди буде зневажатися. У зажерливості оманними словами торгуватимуть вони вами. Засуд на них уже здавна не бариться і погибель не дрімає, бо коли Бог не пощадив ангелів, які були згрішили, а кинув у пекло і передав їх до темної безодні, щоб їх тримати на суд. І коли він не пощадив старовинний світ, а зберіг 8 душ, з яких був Ной, цей провідник правди, і навів потоп на світ безбожних, і коли він, щоби дати приклад безбожникам майбутнім, міста Содом і Гомору обернув у попіл, засудив їх на загладу цілковиту. Коли він вирятував праведного Лота, якого пригнітала розбещена поведінка беззаконників, бо праведник, живучи між ними, мучився день у день, бувши праведною душею, глядівши і слухавши беззаконних учинки, то Господь знає, як визволяти побожних від спокуси, неправедних же, призначених для кари, тримати на день суду, особливо тих, які лише шукають брудних похотей тіла і зневажають всевладу. Стародавній світ був залитий водами єресей, неправдивої науки і водами розбещеності, аморального життя, неправедного життя. Для християн, які були в ситуації такого деградованого суспільства, автор послання керує застереження, яким є оповідання про Ноя. Це застереження дуже важливе. Чому? Тому що єресі проникали в християнські спільноти, створюючи свого роду якісь гібридні конструкти. По цій причині перші християни відділяли себе від єресей і від тих, хто їх проголошував. І тих, хто їх проголошував, теж відділяли від себе, від містичного тіла Ісуса Христа, тобто від церкви. Подібно як Ной і його родина були відокремлені від зіпсованого суспільства. Сьогоднішня ситуація дуже нагадує дні Ноя і дні перших християн з однією лише різницею. Ніхто не спішить відокремлюватися від єресей. До Божого ковчегу, якою є церква, проникло так багато фальшивих поглядів, що ковчег, здається, затоплювати вже зсередини.
Бо як є можливим, що в одній церкві є місце для тих, які дбають про чистоту віри і моралі, як і тих, хто прямо їй суперечить? Може, декілька прикладів. В одній і тій самій церкві є місце для єпископів, які суворо виступають проти благословення гомосексуальних партнерств, чого, зрештою, навчає церква, і для владик, які цьому максимально сприяють. В одній і тій самій церкві є пастирі, які захищають святість і нерозривність подружжя, і пастирі, які не бачать проблем, щоб давати святе причастя розлученим, які перебувають в конкубінаті. В одному і тому ж ковчезі є місце для тих, хто ревно захищає людське життя від зачаття до природної смерті, і місце для тих, які не бачать проблеми, щоб давати святе причастя проабортивним політикам, а до Папської академії життя призначати осіб, які виступають за смерть, тобто за аборти. Як можливо, щоб в тілі Христовому відбувалися процесії, де священники несуть фігуру Пресвятої Богородиці, а єпископи вносять на своїх рамена фігуру Пачамами до однієї із римських базилік? Під час аріанської кризи, коли води єресі затоплювали ковчег церкву зсередини, було вже таке, а пастирі вірні католицькій традиції становили меншість, абсолютну меншість, аріани забирали вірним храми, однак не здолали забрати віри. Тисячі вірних католиків тікало в пустелю, щоб не брати участі в аріанській єресі. Католики тікали на пустиню, щоб там сповідувати католицьке кредо. Адже католицька церква є там, де є католицька віра, де є комуніо фідеї, де є койнонія пістіс. Близько 372 року святий Василій з Каппадокії або Василій Великий про ті часи і про ту ситуацію писав так. Писав про натовпи вірян, про цілі сім'ї, які залишили захоплені аріанами храми і пішли в пустельню, щоб не брати участі в гріху аріанства. Ось уже 13-й рік, як єретики організували проти нас битву, в якій церкви зазнали більше скорбот, ніж з тих пір, як проголошується Євангеліє Христове. І я відмовляюся описувати вам їх детально, щоб недостатньо мого слова, бо недостатньо мого слова, перепрошую, щоб недостатність мого слова не зменшило тих бідувань. Ось головне. Народ, залишивши молитовні будинки, збирається в місцях пустельних. Жалісне видовище. Жінки, діти, старці та інші немічні бідують під відкритим небом при проливних дощах, снігу, вітрах, зимовому інеї або влітку при сонячній спеці. І все це зносять тому, що не хочуть долучитися до лукавого квасу аріан. Інший отець, також з Каппадокії, святий Григорій з Назіанзу, описав поставу тогочасного духовенства. Послухайте, будь ласка, уважно, особливо шановні душпастирі. Священники в той час немудро поступили, за винятком декількох, яких оминули, бо були надто неважливими або супротивилися через свою правоту і мали стати зерном і коренем повного розквіту Ізраїля під впливом Святого Духа. Усі інші були пасивними І відрізнялися один від одного тим, що одні раніше, а інші пізніше піддавалися єресям. Деякі з них були найбільшими майстрами і очільниками безбожності, інші зайняли тильні позиції зі страху, або керовані бажанням грошей, привілеїв, або що найшвидше можна пробачити, о, каже Григорій, що то найшвидше можна пробачити, керувалися власним незнанням. Де сьогодні є наш ковчег? Як і протягом століть цим ковчегом є церква. Сьогодні особливо важливо підкреслити, що католицька церква є там, де сповідується католицька віра. Адже церква – це комуніо фідеї, сопричастя віри. Чи можемо назвати католицькою парафію, наприклад, в Бельгії, чи в Нідерландах, чи в Австрії, яка збунтувалася проти католицької доктрини і почала благословляти гомосексуальні партнерства? Чи має знамена католицької і апостольської церкви якась спільнота, яка проголошує цілком протилежну науку, йдучи за подувами цього світу? Ось що на цю тему говорить катехизм католицької церкви. Щоби знову зібрати всіх своїх дітей, яких гріх розпорошив і ввів в оману, Отець захотів скликати всіх людей у церкві свого Сина. Церква є тим місцем, де людство повинно знову віднайти свою єдність і спасіння. Вона є примиреним світом. Вона є кораблем, який плаває у цьому світі подихом Святого Духа під повними вітрилами Христа Господнього. Посилається катехизм на святого Амвросія. За іншим образом, прийнятими отцями церкви, церква є ковчег Ноя, який єдиний рятує від потопу. Який єдиний рятує від потопу. Звернімо увагу, що катехизм показує певну опозицію між церквом і світом. Церква, наче ковчег, плаває у світі, але не керується подувами світу, тільки подувами Духа Святого, який промовляє через Боже Слово і святе передання. Можливо, і нас, дорогі браті і сестри, чекають часи, коли вірні святій традиції будуть змушені молитися поза храмом, щоб не брати участі у єресі. До цього образу церкви, ковчегу, нав'язав консервативний американський публіцист Род Дреєр. В книзі The Benedict Option, тобто опція Бенедикта, так можна перекласти, Дреєр показує образ сучасної західної цивілізації, яку заливають велетенські хвилі ідеологій, ну, різних ідеологій. Що в цей час роблять душпастері? Намагаються зупинити ці хвилі. Ну, такі ревні душпастері ставлять мішки з піском. Тут десь вода протікає, тут і ми мішки з піском ставимо там, сям. Але в той час, коли вони намагаються зупинити воду, ми намагаємося зупинити воду в одному місті, вона просочується в іншому. Род Дреєр доходить до висновку, що ми запізнилися з цією дамбою, з цими мішками з піском. Потрібно будувати ковчег. А тим ковчегом є малі спільноти церкви, які будуть жити євангелічним радикалізмом. В своїй церкві автор нав'язує до постаті святого Бенедикта.
Знаходимося на порозі Великого потопу, подібно до того, який був тоді, коли розпадалася Римська імперія, і християнство мусило опиратися навалі язичництва. Світ знаходиться на межі розпаду західної цивілізації, говорить папа Бенедикт XVI. Найбільш болючі ознаки цього процесу – це розпад інституту родини, гендерна ідеологія, легалізація одностатевих партнерств, абортивна індустрія, сексуальна революція, якась там хвиля вже тої сексуальної революції, падіння моральних цінностей, модернізм, цілковитий релятивізм, секуляризація, дехристиянізація і так далі, і так далі. Церква вже проходила крізь такий період на переломі, власне, 5 і 6 століть. Рим впав під навалою варварів. Якщо в другому столітті вічне місто нараховувало мільйон мешканців, то в шостому столітті ледве 100 тисяч тих, які залишилися серед руїн. В цей важкий час, важкий період, навіть деякі отці церкви переживали депресію. Святий Єронім писав, що не може вгамувати сліз зі шльоханням. А святий Августин не міг пояснити, чому так сталося, і говорив, що на все це незбагненна воля Божа. Очі вірних в цей час єпископ Гіппони керував до Божого царства, яке гряде, надходить. Падіння Риму не означало анархії. Король візиготів Теодорик, який був аріанином, тобто єретиком, керував Італією з Равенни. Його політика обмежувалася, власне, до того, щоб запобігти анархії і спостерігати, як падає суспільство. Ключовою постаттю того часу став святий Бенедикт з Нурсії, такий собі Ной, який пішов проти всіх. Папа Григорій Великий написав його біографію, опираючись на розмову з чотирма учнями. Пише він, що падіння Риму пробудило таку відразу в молодому Бенедикту, що він залишив аристократичне життя і замешкав в лісі 60 кілометрів від Рима. З часом в тій околиці заснував 12 монастирів. Святий Бенедикт з Нурсії адекватно оцінив стан імперії, яку неможливо було врятувати, і ризикнув її цілковито залишити, засновуючи цілковито нові форми спільнотного життя. Святий Бенедикт, так як я вже казав, став Ноєм свого часу, який збудував справжній ковчег спільноти християн, які зосереджувалися навколо монастиря. Бенедиктинці давали притулок багатьом мешканцям зруйнованої імперії, які за стінами монастиря присвячували себе молитві, читанню Божого Слова і отців, а також вивчали агрикультуру і будівництво. Із цього невеличкого зерна виникла європейська християнська цивілізація, яку потім назвали Civitas Christiana, християнське суспільство або християнська держава. Думаю, що всі ці події і Слово Боже спонукає нас також тверезо оцінювати ту ситуацію, в якій ми опинилися, і будувати ковчег, творити спільноти, які будуть давати свідоцтво живої віри в живого Бога, які будуть давати радикальний приклад, приклад, який буде притягувати до віри. Слава Ісусу Христу! До наступних зустрічей!